Всім привіт! Ми без світла, тому знімаю дуже-дуже швиденько. Сьогодні була на закупках у місті. Перше, куди я заїхала, це був Епіцентр. Я купила землю для сукулентів. Це, коротше, для кактуса і сукулентів. У мене подружка подарувала сукуленти, і я собі сама купляла кактусьонка. То мені була потрібна це спеціальний субстрат. Це вже готовий, і він підходить саме для моїх квіточок. Взагалі він 72 гривні, але у мене були бонусні в Епіцентрі, тому я за 55 ці 2,5 кг купила, фірма ось якось Флорія. Далі я була в аптеці. Загальний чек в аптеці у мене вийшов на 1747 гривень. Їж не об'япайся, як то кажуть, Панадол екстра з кофеїном, моя паличка-виручалочка при мігренях, Фервекс, бо ми хворіли і це, що було в запасах. Мама використовує холосас, Мезим, колись вона казала, що їй потрібен. Я купила ще вітамін С собі, це такі шипучі таблеточки, льодяники для горла, одні дорослі, одні дитячі, якщо першить, коле. Також мама просила від тиску, але, виявляється, вона хотіла раміприл, його зараз немає в наявності у поставщика, тобто його навіть не можна замовити зараз, тому його немає. Рамізес взяла, мурашиний спирт для розтірок, тізин для спрей для носа. В принципі, все. Оце всі ліки на 1747 гривень. Що я хочу сказати? Не хворійте. Все темніше і темніше, бо я під вечір під'їхала. Коротше, 15 ясен світ, і вони, здається, були на акціях по 99 гривень. І ще 15. Вийшло на 200 гривень 3 десятки яєць. І поділюся своєю красоткою. Ось купила собі таку кухлик, він металевий. Я побоялась вести керамічний. У мене отакі кухлики, трошки більше. Я люблю великими. Та хоча майже, да? Я люблю великими об'ємами пити чай, каву. Але справа в тому, що я подивилась, думаю, та що за полоса? У мене оце лопнуло тут. І як протікає, то я на заміну собі купила ось такий гарний. Він на акціях був взагалі там до 200 гривень, здається, доходила ціна, але на акціях чи 130, щось таке. Так, останню вихватила упаковку цього насіння.
Такі таблеточки для унітазу. Якщо я не помиляюсь, вони клеються сюди на сам унітаз. Два вершкових масла рошенівських. Мамин чай Шерлок English Breakfast. Котяча радість. Це у нас м'ясний корм. Коротше, наша кицька стала балована. Навіть жидкі корма йому не підходить. Він просто тупо хоче їсти ті сухі корма. І відмовляється від всіх інших. То не голодать же, да, дитині, то треба їй купляти щось. Ну, коротше, а ті більш-менші вуличні коти, а цей, що домовий, ні-ні-ні. Коротше, побачила на новинках якісь трав'яні чайочки. Оце ранковий. Тут виготовлено у Полтавській області. Тут шипшина, ехінацея, материнка і чабрець. І там ще буде один. Потім взяла бікончик. Нам сподобалась картопелька в бікончику, дуже смачно. Якщо обирати, то краще свіжу загортати, ніж варену, бо з вареною потім вона суховата виходить. Мамин сир вершковий. Справа в тому, що ми їдемо у Моршин на 10 днів нас не буде, то я для мами майже всі покупки, ну то щоб зараз поїсти і щоб їй залишалось щось. Свій чайочок Earl Grey. Собі шматочок, це рибка, називається плітка-спинка. Такий маленький. Кава. Зараз нам молоко не носять, і мама попросила каву таку 3 в одному, звичайно. Маккофі Original, карамель і зі згущенкою. Коротше, по 7 гривень були на акціях. Далі, бутербродна якась ковбаска. Вирішила спробувати, вона була не дуже дорога. Щось там бунтик, щось там гривень 70. <coughs> Якщо я не помиляюсь. Я вирішила спробувати. Хлібець, бо нам цю суботу не привозили продукти. Нас дуже сильно замело, і грейдер не прочистив, тому не було змоги. Побачила кашки і вирішила, думаю, мамі куплю, може вона не захоче готувати багато їжі, то може овсяночки поїсть. То це з корогою і насінням льону, з полуничкою, з малинкою і ягоди лісові. То оці три були по 20 чимось гривень, а оце 17 гривень. Екстра, м'ясний хутір, ще одна варенка. Діти люблять варену ковбаску. Мені були потрібні пакети сміттєві, були на акціях по Тут по 35 літрів 15 штук. І поки я тут ще маленьку зовсім баночку вершків взяла до кави. І в нас закінчився освіжувач повітря Брісаль. Так, це перший пакет. Ще темніше. Так, ще один чай з цієї ж серії. Тільки вже інший мікс. Тут трава м'яти, цвіт липи, материнка і цвіт та листя суниці. Ось такий. Здається, по акціях вони були щось гривень по 70, десь так. Далі я купила яловичий гуляш. Такі шматочки. І такий же тільки свинячий гуляш. Побачила на акціях ось такі різнокольорові желешки. Я щось з мангові купляла, мені більш-менш сподобалось. Я думаю, що це з тієї ж серії, ще й на акціях тому взяла. А взяла одразу пекіночку, кілограм на 27,53. Ще один маленький батон на 17 гривень, молочний. Мамі два різних темних.
Бляха-муха.
Мамі два різних темних. Один гречаний на живій заквасці, а інший, ой, я й не побачила, журавлиною.
Ой, мамі, зефірка.
Буде, мабуть, кисленький.
Мене хватить на дві.
Так, і купила 10 крилець на 111,86 по 103 за кілограм. Ще тут така овсяночка одна завалялася, ще корм тільки рибний. Так, купила до шашлику кетчуп на акціях по 37 гривень, здається, ще одні 15 пакетиків з зав'язками. Мамі купила ряженку з грушкою печеною. Мамі купила чорнослив. Усім нам купила ось така самса, який, боже, самса, сендвіч. Сендвіч з шинкою. Має бути 4 штуки. Ось так от. Але треба дочекатись, поки світло дадуть, щоб в мікрохвильовці розігріти. Коли купляла мамі чорнослив, то побачила отаку дуже яскраву, прозору вишню. Дуже захотілося це така. І велику упаковочку сосисонів. І ось ці всі покупки з сільпо обійшлися на 3,5 тисяч гривень. І причому майже 300 гривень списали в мене з бонусів, які у мене там є за покупки. То 3800 виходить так. Так що так.